І зустрічаємо наступну команду. Команда КВН «Pazitiff», Львів.
И я половинки, ты и я две кровинки, ты и я долгих странствий тихих.
Пані та панове, перед вами виступає віце, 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 чемпіон Галицької ліги, команда КВН «Pazitiff». Добрий вечір!
За правилами цієї ліги, команда з таким титулом пропускає наступний сезон. Але винятком є тільки кожний дев'ятий сезон Галицької ліги КВН.
Минулого року ми мали дуже багато претензій до організаторів, але ми так бачимо, що вам все одно.
двадцять четвертого березня гратиме чотирнадцять команд з усієї України, серед яких перша сільська збірна Львів, третій Рижий Київ, Ми з дев'яностих Хмельницький, Кабмін Тернопіль та інші.
Ні, ну я не розумію, вам назва наша не подобається? Ну давайте всі анонси, може, так робити.
От уявіть собі, одна четверта Ліги чемпіонів. Гратимуть команди Баварія, Барселона, Реал та інші.
Або от, випадок в школі. Любі дітки, сьогодні ми з вами будемо вчити цифри. Отже, у нас є цифри один, два, три та інші. Або отак от. Я нагадую, у вас питання на мільйон. І є наступні варіанти відповіді. Варіант А. Кон'юнктивіт. Та інші.
Нам продовжувати, а?
Команда КВН «Pazitiff», третій сезон. Продовжую.
Друзі, вже минуло три місяці з очікуваного кінця світу, і люди, які ховалися в бункерах, почали з них вилазити. Уявіть собі Герасим та Муму наші дні.
Чуєш, Герасим, а ти вже дивився «Життя Пі»? Во-во, і тепер називай мене Річард Паркер. <laughs> А зараз ми вам покажемо, чому насправді не можна згадувати ім'я Волан-де-Морта.
Мама, ну я помив руки!
Уявіть собі, якби фільм «Хоробре серце» знімали в Україні.
Свобода!
Пане Тягнибок, розблокуйте трибуну, ну та скільки можна вже, а? А що таке? Напевно, кожен з вас бачив такий парадокс, коли в маршрутці пише «розмовляти з водієм заборонено», а зразу під цим попереджати про зупинку завчасно. Але ми знаємо, як з цим боротися. А, показувати будеш, да? Ну? Е, кнопка. Е, зупинити. Е, я запам'ятав. Угу. Ти? Такий в шапці з вусами. Їдеш, їдеш, їдеш. Що? Сідло! Сідло! Кінь! Зупинити біля коня! Ну все, тепер ти показуй, давай. Друзі, вже от два тижні всі розмови в п'ятницю ввечері в барі зводяться до одного.
Фу! Та то пілікало! Короче, прикинь, сьогодні зранку виходжу з дому, а там сніг! Я не знаю, як сніг на голову звалився. Це добре, що я ще на п'ятому поверсі живу. Ну, з вікна вийшов і пішов. Але прикинь, виходжу з дому і машини знайти не можу.
Ой, то що, то прям так засипало все?
Ні, та в нас просто в під'їзді всіх сірі деолануси. Короче, рішив на трамваї їхати. Сів. Тільки рушили. Трамвай з рейс зійшов. А його вітром аж на Сихів занесло. Ні, ну один плюс, сихівські діти хоч перший раз в житті трамвай побачили.
Водій такий нам каже: хлопці, може попхаєте? Ну, ми й попхали на роботу пішки. Коротше, іду я по стежинці, ну, вузенька така. Іду, а тут мені назустріч бабка. І дивлюся, ну ніяк не розминемося. Рішили зіграти чувачі. Ну, я показав папір, вона показала посвідчення. А я вже ж то сьогодні п'ятьох по посвідченню пропустив. Але я так придивився, а в неї в рисах обличчя реально вглядався Стівен Сігал. Ну, я рішив не ризикувати. Ну, поступився. Коротше, йду далі. Проходжу, може, метрів п'ятдесят. А тут мені сім'я назустріч. А в них теж свято. Синок їхній маленький в кучугуру снігом впав, так його навіть шукати не стали, толку. Так ковбаски зверху накидали, щоб до квітня дотримався. Коротше, десь під вечір доходжу до центру. А тут теж номер. Цигани, прикинь, коня Данила Галицького вже в сани впрягають. Ну от щось таке, так і добирався.
Пане Садовий, я все розумію. На що ви мені то все розказуєте, а? Я... Я простий бармен, ідіть додому, а?
Ну а що, де моє місто? З вечора лягав, було місто, зранку встав, нема міста.
On s'amuse comme des fous, avec la tête en l'air. Oh, on s'amuse comme des fous, c'est tout ce que j'espère. Oh, folie.
Ну, а закінчити хотілося б словами таксиста, який працює двоє вихідних підряд.
Не знаю, як там збірна України, а я точно в Бразилію поїду.
Команда, команда КВН «Pazitiff», ваші оплески.